Доброго дня, присутні. Дякую кожному і кожній, що знайшли час сьогодні приєднатися. Почну трішки з хронології, зі змін, про що ми зараз будемо розмовляти. четвертого травня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Та внесено зміни до наказу міністра оборони України номер чотириста два. Це про проходження військово-лікарської експертизи. вісімнадцятого травня набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. В народі відомо як закон про мобілізацію. Зміни внесено до шістнадцяти е, законів України і кодексів. Крім того, деякі моменти визначені у прикінцевих та перехідних положеннях. На виконання даного закону прийнято ряд постанов Кабінету міністрів України, які набули чинності одночасно з законом. Зокрема, це постанова п'ятсот шістдесят, яка затверджує порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, та постанова п'ятсот шістдесят три, яка вносить певні зміни до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі в частині ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. дев'ятнадцятого травня набув чинності закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сьогодні поговоримо про основні зміни, що торкнулися діяльності Т Ц К та С П Полтавської області. Основні зусилля в умовах повномасштабної російської агресії, повномасштабної російської війни проти України спрямовані на комплектування Сил оборони України. Основним способом комплектування в умовах воєнного стану є, звичайно ж, призив за мобілізацією. Призов резервістів та військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації розпочинається з оповіщення про виклик до Т Ц К та С П. Оповіщення проводиться військовослужбовцями Т Ц К та С П, представниками Р В А, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, представниками підприємства, закладу освіти, де працює або навчається громадянин. Оповіщення може здійснюватися е, за адресою місця проживання, за місцем роботи або навчання, в громадських місцях, місцях масового скупчення людей, ну, на, на пунктах пропуску, на блокпостах, звичайно ж. Військовозобов'язані за адресою місця проживання можуть бути оповіщені через дільниці оповіщення, представниками районних військових адміністрацій, представниками Т Ц К та С П, особисто або засобами зв'язку, групами оповіщення. За місцем роботи або навчання повістку можна отримати від представника підприємства або закладу освіти, де навчається чи працює громадянин, військовослужбовця Т Ц К та С П або від групи оповіщення.
У громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, пунктах пропуску через державний кордон України повістку можуть вручити військовослужбовці Т Ц К Та С П або групи оповіщення. І в приміщенні Т Ц К Та С П повістки вручають військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Оповіщення починається з того, що військовослужбовець Т Ц К Та С П або старший групи оповіщення звертається до громадянина, відрекомендовується та повідомляє про мету спілкування. Потім вимагає чи пропонує пред'явити паспорт та військово-обліковий документ. На прохання громадянина пред'являє свій військовий квиток, посвідчення офіцера або паспорт громадянина України та посвідчення особи, уповноваженої вручити повістку. Якщо особа підлягає оповіщенню відповідно до розпорядження начальника Р В А або начальника Т Ц К Та С П про проведення заходів мобілізації чи виклик резервістів до та військовозобов'язаних до Т Ц К Та С П, їй вручається повістка. Також повістка вручається, якщо з'ясовується, що військовозобов'язаний громадянин порушує правил військового обліку або вимоги закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Точніше, навіть не військовозобов'язаний громадянин, а е, громадянин, який перебуває на військовому обліку, тому що правила військового обліку стосуються не лише військовозобов'язаних, а і призовників, наприклад, які також перебувають на, на військовому обліку і зобов'язані виконувати правила військового обліку. Е, Також, якщо виявлені розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, оскільки в ході перевірки документів перевіряється приналежність громадянина щодо військового обліку, звіряються їх персональні дані, дані військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. У разі відмови резервіста або військовозобов'язаного від отримання повістки, представником, який уповноважений вручати повістки, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення. Після цього поліцейський, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К Та С П. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину та подається начальнику Т Ц К Та С П для притягнення правопорушника до криміналь... Ой, до, перепрошую, до адміністративної відповідальності. Обов'язок кожного громадянина України чоловічій статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мати при собі військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу, та пред'являти їх за вимогою військовослужбовця Т Ц К Та С П або поліцейських. Це передбачено законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про правовий режим воєнного стану. Зміни внесені вісімнадцятого травня відповідним законом. Крім цього, по завершенню шістдесяти днів, відведених на уточнення своїх персональних даних, повістка може бути надіслана засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення. При цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше чотирнадцяти днів з моменту надсилання повістки.
Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до Т Ц К та С П у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документом від поштового оператора, або день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленої цієї особи під час уточнення своїх облікових даних, або за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, якщо ця особа не пові-, не повідомила до Т Ц К та С П іншої адреси місця проживання. Тобто, якщо протягом шістдесяти днів громадянин України не уточнить свої персональні дані, зокрема адресу проживання, повістка може бути надіслана поштою на адресу, за якою зареєстрована, простіше кажучи, прописана дана особа. Окремо зупинюся на розмірах штрафів, які накладаються на по-, за порушення правил військового обліку і законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. На громадянина накладається штраф у розмірі від тисячі до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це, я-, якщо станом на сьогодні, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Е, на-, це, наприклад, неприбуття за повісткою, відсутність при собі військово-облікового документа, е, відмова від проходження В Л К тощо. Тобто це порушення саме правил військового обліку. Правила військового обліку визначені постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. На посадових осіб державної влади, органів місцевого самоврядування, юридичних осіб та громадських об'єднань за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію накладається штраф у розмірі від двох тисяч до трьох тисяч п'ятисот неоподаткованих мінімум доходів громадян, тобто від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. <clears throat> Після прибуття у визначений час та дату до Т Ц К та С П насамперед відбувається уточнення своїх персональних даних, внесення відповідних змін у військово-облікові документи та до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів. Якщо військовозобов'язаний громадянин має право на отримання відстрочки, він має особисто відразу подати заяву на ім'я голови комісії, е, Т Ц К та С П за визначеною формою, до якої відразу даються документи, які підтверджують право на відстрочку, або оригінали, або копії, завірені, е, в установленому порядку. Перелік документів, які необхідно подати за кожною з підстав для отримання відстрочки, перераховані, визначені постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят.
Підстави для надання відстрочки, як і раніше, визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, але порядок надання дещо змінений. Відтепер для розгляду відстрочки створюється комісія. Голова комісії – це начальник районного Т Ц К та С П, члени комісії – представники апарату структурних підрозділів районної військової адміністрації. <clears throat> Комісія вивчає отриману заяву та підтверджуючі документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних електронних реєстрів. На підставі розгляду отриманих документів комісія ухвалює рішення про надання або відмову надання відстрочки. Про прийняте комісією рішення заявнику повідомляється засобами телефонного, електронного зв'язку або поштою. У разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за визначеною формою. Е, окремо хочу зупинитися на відстрочці по догляду. <clears throat> Якщо військовозобов'язаний здійснює догляд або постійний догляд за особами, е, визначеними в пунктах дев'ять, тринадцять, чотирнадцять частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це догляд за хворою дружиною, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, батьком чи матір'ю дружини, якщо немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд, або якщо має одного з своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного з батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати, або якщо є членом сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи. Він має право на відстрочку від мобілізації. Здійснювати <clears throat> догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних. Тобто відстрочка всім військовозобов'язаним не дається. Здійснює догляд хтось один. Е, отже, якщо він має право на відстрочку, потрібен документ, що підтверджує факт догляду. Якщо військовозобов'язаний не отримає компенсації за це в установленому порядку, е, таким документом є акт про встановлення факту здійснення догляду, постійного догляду. Для початку потрібно звернутися до свого Т Ц К та С П із заявою. До неї додається письмова заява особа, особи, яка потребує догляду чи постійного догляду, довільної форми із зазначенням реєстраційного номера облікової картки платника податків про підтвердження е, та, підтвер... ну, та в заяві прописується е, від, відсутність інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані її утримувати, чи інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати постійний догляд.
Т Ц К та С П перевіряє дані громадянина, перевіряє дану заяву е- і надсилає матеріали керівнику виконавчого органу місцевого самоврядування за адресою місця проживання військовозобов'язаного. Для встановлення факту здійснення догляду військовозобов'язаний звертається із заявою на ім'я керівника виконавчого органу сільської, селищної або міської ради е, або районної в місті ради. Розгляд заяви здійснює комісія зі встановлення факту догляду. За результатами роботи комісія складає акт про встановлення факту здійснення особою догляду. Зазначений акт є одним із документів, який надається військовозобов'язаним до Т Ц К та С П разом із заявою, про яку я вже казав, на, на ім'я голови комісії Т Ц К та С П для отримання відстрочки від призову за мобілізацією. Після уточнення персональних даних та внесення відповідних даних, якщо з'ясовується, що громадянин не має підстав для отримання відстрочки, він направляється на проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби. Для визначення придатності при районних міських Т Ц К та С П створюються військово-лікарські комісії у складі голови, заступника голови, це може бути один із членів комісії, е- членів комісії не менше ніж три лікарі, і секретаря з числа фахівців з медичною освітою. <clears throat> До складу В Л К Т Ц К та С П входять медичні працівники закладу охорони здоров'я комунальної або державної форми власності, визначеного рішенням районних військових адміністрацій. Перелік закладів охорони здоров'я, при яких організовується В Л К, разом зі списком голів та заступників голів цих В Л К, на наступний календарний рік затверджується щорічно до двадцять п'ятого грудня начальником Центральної військової лікарської комісії, яка знаходиться в Києві, за поданням начальників штатних В Л К регіонів, це в Харкові знаходиться. Під час дії особливого періоду за потреби створення додаткових В Л К зазначений перелік невідкладно подається на затвердження. На підставі затвердженого переліку керівник закладу охорони здоров'я своїм наказом призначає позаштатні постійно діючі військово-лікарські комісії, їх персональний склад і визначає порядок їх роботи. Це все здійснює начальник закладу е- охорони здоров'я. Склад В Л К погоджується з головою штатної В Л К регіону. Організація проведення військово-лікарської експертизи у закладі охорони здоров'я покладається на керівника цього закладу. В Л К здійснює службове листування через діловодство закладів охорони здоров'я, при яких ці комісії утворені, а їх документи скріплюються печаткою закладу охорони здоров'я, в яких ці комісії утворені. Відповідно, все забезпечення також йде через заклад охорони здоров'я. З питань військово-лікарської експертизи В Л К Т Ц К та С П е, підпорядковується штатних В Л К. Тобто, е, в нашому випадку, якщо Полтаву брати, це Харківська е, В Л К.
Строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних та інструментальних досліджень, включно з необхідністю направлення на додаткові методи дослідження, лабораторні обстеження, визначаються з урахуванням необхідної, необхідності отримання повної та об'єктивної інформації про стан здоров'я, але не можуть становити більше ніж чотирнадцять днів. Е, окремо хочу звернути увагу на пункт два прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, про який я казав з самого початку. Цитую. Установити, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. Це та ситуація, це те поняття, яке в медіа отримало поширення, як скасували поняття обмежено придатний. Відповідно до чинної редакції наказу міністра оборони номер чотириста два, який визначає проходження В Л К, висновок про обмежену придатність не виноситься. В той же час обмежено придатні громадяни України не стають автоматично придатними чи непридатними. Вони підлягають повторному огляду В Л К і виноситься повторне рішення В Л К, висновок В Л К про придатність. Звертаю увагу, що медичному огляду повторному підлягають не лише військовозобов'язані, а призовники і навіть військовослужбовці. Військовослужбовці, які визнані були обмежено придатними після поранень чи після хвороб, які про-, зараз продовжують військову, е, проходити військову службу, вони також підлягають повторному медичному огляду. <clears throat> Якщо військово-лікарська комісія визнач-, визнає військовозобов'язаного придатним до військової служби за станом здоров'я, він підлягає призову за мобілізацією. Повістка на відправлення може бути вручена відразу, причому е, дата також може бути і на наступний день, і через тиждень, і через місяць, відповідно до потреби. Або пізніше може бути викликаний такий е, громадянин до Т Ц К, йому вручена повістка на відправлення. <clears throat> Якщо ж громадянин не з'являється в день відправки до збірного пункту, відкривається кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Ухилення від призову на військову службу під час мобілізації карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Після прибуття за повісткою здійснюється документальне оформлення призову на військову службу під час мобілізації. Зокрема, видається наказ начальника Т Ц К та С П про призов за мобілізацію. Такий нада-, такий наказ видається в день відправлення, е, військовозобов'язаних до військових частин або навчальних центрів. З моменту видачі цього наказу військовозобов'язаний громадянин стає військовослужбовцем. Тобто, е, до навчального центру їде не цивільна особа вже, а вже їде військовослужбовець.
Е, окремо звертаю увагу, на, зараз зупинюсь, на абзаці четвертому пункті два Прикінцевих та перехідних положень Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України або по-простому закону на, е, про мобілізацію. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Тобто це той пункт, е, про який всі кажуть про, як про, е, оновлення військово-облікових даних. Законом передбачено три варіанти, як це можна зробити. Це можна зробити безпосередньо в Т Ц К та С П, звичайно ж, або два, е, шляхи без потреби звертатися до Т Ц К та С П. Це можна через ЦНАП або через електронний застосунок Резерв Плюс, яке, е, який презентувало, е, Міноборони. Для уточнення персональних даних безпосередньо в Т Ц К та С П можна записатися до електронної черги. Звертаю увагу, що громадяни України, які приходять до, е, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки саме для уточнення персональних даних протягом визначеного періоду шістдесяти днів, на військово-лікарську комісію не направляються. Станом на тепер проводиться саме уточнення їх персональних даних. Е, на військово-лікарську комісію вони можуть бути направлені згодом за потреби. Але як, е, громадянин, який прибуває, наприклад, за повісткою до Т Ц К та С П, тобто який, е, або вчасно не уточнив дані, е, я маю на увазі відповідно до вимог постанови, тому що, <clears throat> як я вже казав, протягом шістдесяти днів потрібно до, відповідно до закону України уточнити. Проте, е, вимоги постанови стосовно правил військового обліку, які вказано, що протягом семи днів з моменту зміни своїх персональних даних потрібно повідомляти до Т Ц К та С П, ця вимога діє. Якщо громадянин раніше не уточнював свої персональні дані, йому може бути вручена повістка, що він прибув до Т Ц К та С П і, е, уточнив свої персональні дані. Якщо він прибуває за повісткою, він може бути направлений на В Л К. В цьому немає нічого протизаконного. Якщо, е, громадянин змінює місце проживання, він спочатку знімається з військового обліку в одному Т Ц К та С П, потім стає за новим місцем проживання. Якщо громадяни цього не зробили, вони повинні це зробити шляхом особистого прибуття до Т Ц К та С П. Якщо з певних причин громадянин у віці сімнадцяти років, а точніше в віці шістнадцяти років, в рік виповнення сімнадцяти років, не проходив заходів приписки з будь-яких причин, відповідно не став на військовий облік призовників, він також повинен прибути до Т Ц К та С П і стати на військовий облік.
Постановка на військовий облік призовників не має нічого спільного з мобілізаційними заходами. До двадцяти п'яти років такі громадяни на військову службу за мобілізацію не направляються. Проте, звичайно, він може в добровільному порядку укласти контракт, наприклад, і стати на захист батьківщини за контрактом. Але в той же час такому громадянину може бути виписана повістка, тому що в нього, тому що він перебуватиме на військовому обліку, і якщо буде потреба, наприклад, щоб він пройшов В Л К або для уточнення персональних даних його, такому, такому призовнику, такому громадянину може бути виписана повістка, але ця повістка зовсім не означатиме мобілізацію. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів від вісімнадцятого травня стати на військовий облік громадян України. Тобто раніше була норма про те, що якщо громадянин вибуває за кордон на строк більше трьох місяців, він знімається з військового обліку. Зараз цю норму прибрали і відповідно, не те, що відповідно, і окремо в прикінцевих положеннях прописано, що ті, хто був таким чином знятий, повинен стати на військовий облік, тому що зняття з військового обліку – це тимчасове явище, це не виключення з військового обліку. Всі, хто знімається з військового обліку, вони е, повинні рано чи пізно стати на військовий облік. Жінки, які здобули медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік. При цьому на них поширюються правила військового обліку. За їх порушення вони можуть нести адміністративну відповідальність так само, як і чоловіки. Е, в той же час жінки не мають обов'язку носити при собі військово-облікові документи, тому що це вимога не правил військового обліку, не постанови Кабміну чотирнадцять сімдесят сім, це вимога законів, в яких прописано, що це чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. На, на жінок це положення не поширюється. Призиваються на військову службу жінки під час мобілізації лише в добровільному порядку на підставі власноруч написаної заяви на ім'я начальника Т Ц К Та С П. Якщо ж громадянин за станом здоров'я був визнаний непридатним до військової служби під час воєнного стану із виключенням з військового обліку, або він досяг граничного віку перебування в запасі, такий громадянин з військового обліку саме виключається. Відповідно, зараз в нього немає обов'язку уточнювати персональні дані. Даних про нього в базі даних оберіг немає. Відповідно, ну, він не перебуває на військовому обліку. На нього не поширюється дія норми, що громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані. Також не потрібно уточнювати свої персональні дані військовослужбовцям та е, курсантам вищих військових навчальних закладів. Військовослужбовці, коли вони е, призиваються на військову службу, хоч за мобілізацію, хоч за контрактом, також знімаються з військового обліку.
<clears throat> Як я вже казав спочатку, основним способом комплектування Збройних сил України, Сил оборони України являється призов за мобілізацію. Проте, звичайно, це не єдиний спосіб. Альтернативним способом стати на захист батьківщини є служба, військова служба за контрактом. На відміну від мобілізації, яка є обов'язковою, військова служба за контрактом є повністю добровільною і проводиться лише за згоди громадянина, за його бажанням. Перевагами військової служби за контрактом, основною, мабуть, на теперішній час, це є можливість вибрати посаду і підрозділ, в який громадянин хоче проходити військову службу. Е, зараз все більше актуальності набувають безпілотні системи, і, відповідно, все більше пілотів безпілотних авіаційних комплексів потребують сили оборони. Звичайно ж, все більше громадяни набувають цього фаху. До навчальних центрів направляються як громадянини, які як громадяни, які призвані за мобілізацію, так і громадяни, які підписали контракт. Вони в однаковому порядку, в однаковому, скажімо так, і вони, і ті, і ті направляються до навчальних заклад, до навчальних центрів для здобуття цього дуже актуального, дуже сучасного фаху. Сухопутними військами Збройних сил України створено навіть окремий рекрутинговий центр Drone Force. Завдяки власній рекрутинговій групі та спеціально створеним для проєкту навчальному батальйону та окремій програмі там навчають керувати, налаштовувати і ремонтувати як еф пі ві-дрони, так і е, коптери розвідувальні, бомбери, крила, е, тобто весь спектр безпілотних літальних апаратів. Центр гарантує навчання шістдесят днів, супровід від Т Ц К до обраного підрозділу і проходження військово-, військової служби на обраній посаді. Переваги дронів, я думаю, всім зрозумілі, очевидні. На відміну від піхотинця, штурмовика чи танкіста, оператор дрона не бере безпосередньо зіткнення з ворогом. Він не стикається з ворогом віч-навіч, а діє віддалено, перебуваючи, ну, в відносній безпеці, в укритті. Долучитись до Збройних сил України можна не лише солдатам, а відразу сержантом чи навіть офіцером. Це відбір до вищих військових навчальних закладів, це є також напрям діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і це також один зі способів, один з напрямків комплектування Збройних сил України. В той час, як на полі бою все більше безпілотників, безпілотних систем виконують завдання розвідки вогневого ураження, військова освіта також не стоїть на місці. Нещодавно, за інформацією Департаменту військової освіти і науки Міністерства оборони України, вже з першого вересня цього року У вищих військових навчальних закладах розпочинається підготовка за новими спеціалізаціями: кіберзахист та кібервплив, системи та комплекси ведення кіберборотьби, кіберрозвідка, системи та комплекси спеціального призначення, міжнародне співробітництво у сфері оборони та воєнній сфері, управління діями підрозділів морських безекіпажних систем, експлуатація та ремонт морських безекіпажних систем, соціальна робота в Збройних силах України. Тобто була відповідна потреба, певна потреба, і вже з першого вересня цього року впроваджуються нові спеціальності для офіцерів Збройних сил України. Звичайно ж, юнаки і дівчата, які сьогодні йдуть на навчання, вони не потрапляють відразу до війська. Для декого це може стати вагомим аргументом, тому що якщо, наприклад, зараз вступити на навчання до вищого військового навчального закладу, то до війська така людина потрапить через чотири, а то й через п'ять років. Другим ваговим фактором може стати той е- факт, що випускається чоловік або жінка офіцером, командиром, відповідно на полі бою вже інші завдання в такої людини. Це не, безпос- не безпосередня участь в бою, а вже управління боєм.